Здійснює всі діла спасіння і виносить вирок суду на користь всім пригніченим. Як хтось ображає, Ісус за вас відповість. Ісус за вас дасть суд іншим. Він Мойсею дороги свої був відкрив, синам Ізраїлю його чини великі. Щедрий, милосердний є Господь, терпеливий та повний добра. Повторяйте кожного дня собі в серці: Господь щедрий, милосердний і терпеливий. І Він ніколи не дасть страждати більше, чим того нам потрібно. Так як батько, коли ми з вами були дітьми, нас наказували, правда, щоб ми не робили чогось поганого, тим самим нас наставляли на правильну дорогу. Так і наш Бог. Він допускає і наставляє нас: не гріши, люби мене, люби інших, допомагай іншим. Чимось старайся словом, ділом, допоможи, Ісус любить тебе. Не важно, скільки в тебе грошей, чи в тебе дорога машина, чи її нема, нема різниці. Туди з собою нічого ми не візьмемо. Ми візьмемо тільки віру одну, наше розкаяне серце. Пам'ятайте про це. Ми всі залишимо тіло. Якого кольору душа? Ми не знаємо. Ні в багатого, і в бідного вона одинакова. Тільки прощення гріхів через Ісуса Христа дають нам вічне життя і благословіння нашим сім'ям. Амінь. Він Мойсею дороги відкрив, щедрий. Він не завжди боротися буде, тобто він не завжди буде злитися на нас. І гнів свій не завжди заховуватиме, не завжди буде його гнів. Ну то так, як діти, скажіть, от скільки би раз не підійшла би до вас ваша дитина, і що би вона не зробила, ви би злились, злились, але в кінцевому результаті, правда, ви прощаєте. Я знаю по собі, що би не зробила моя дочка, я можу кричати, бе-бе-бе-бе-бе, бурчати, бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. В кінці, коли вона просить пробачення, ну це ж моя дитина, ну я ж її люблю. Ну навіть якщо вона не віруюча, я люблю її, а це стан її серця з моїм Богом. Мені Бог відкрився, іншим поки ні. Розумієте, я прощаю. А тепер подивіться, скільки Бог готовий простити вам і мені, але коли ми дійсно каємося і просимо, неодноразово в Біблії написано, що ізраїльський народ грішив, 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 ідолам поклонявся, а Бог каже, ви будете знищені. А потім Бог каже, ну якщо мій народ відвернеться від ідолів, відвернеться від гріха, прийде до мене з покаянням і буде просити, ти єдиний, який даєш нам життя, він буде прощений. Амінь.
Що би вам не говорив сатана, що ви не прощені? Це не так. Іменем Ісуса Христа відкидайте це. Кажіть, я не слухаю тебе. Я прощена кров'ю Ісуса Христа. Він не завжди буде гніватись. Він вчинив з нами не за нашими прогріхами, то есть за прогріхи ми мали б получити, але Він простив, прощає через Ісуса і відплатив нам не за нашими переступами. Але як високо небо над землею, така сильна є Божа любов тим, хто в страсі Його поважає. Не зловживайте поганих слів і не упоминайте Бога при цьому. Тому що майте і маємо страх Божий. Страх Божий – це перша черга повага до Бога і те, що зробив Ісус заради нас з вами. Не того, що ми маємо боятись, а того, що ми поважаємо. Є страх Божий образити Творця всього і любов Його знехтувати нею. Як далеко схід сонця від заходу Його, так віддалив Він від нас наші гріхи через Ісуса. Як жалує батько дитину, прощає, так жалує Господь тих, хто бояться Його, бояться образити Його, бояться зробити Йому боляче, тому що Він є Творець Вселенної. І неважно, скільки тобі років, вісімнадцять, сімнадцять чи шістдесят, Він є Бог і Отець для всіх, для всіх. Закон Божий є для всіх. Грішний, не покаявся, йдеш в пекло. Покаялась, прийняла Ісуса, не грішиш, любиш, радієш, ідеш в Його царство і в обійми Ісуса, і маєш вічне, вічне життя, мільярди років, уявіть собі, Міша буде жити мільярди років. Іра, Свята, Люба, Оля, Марія, ви будете жити мільярди, якщо з Ісусом, а без Ісуса тільки шістдесят, сімдесят, можливо дев'яносто і все, і все. А з Ісусом вічність і на землі, і в царстві Його, і буде, і буде продовження. Бо Він знає створіння наше, пам'ятає, що ми тільки порох, смертна людина, на траву схоже її життя, як квітка полів, так недовго вона цвіте, як квітка.